Всім привіт! Ну що, 17 лютого і мороз сьогодні був мінус 14. Десна ще не стоїть, тому буду ловити на річці в Убідь. Прокрутив лунки, товщина льоду вже сантиметрів 15, якщо не більше. Хочу спробувати сьогодні половити на стоячі вудки білу рибу, плітку. Замішав прикормку, зараз буду підкормлювати три лунки на три вудочки. Треба краще зняти рукавиці, щоб не загибити. Спочатку закорм, а потім розставляю вудки і буду дивитися, клюватиме, не клюватиме. Тут місце, де ходить біла риба, плітка ходить. Так, по одній кульці в кожну лунку. Тут течія невелика, тому достатньо буде однієї кульки для початку. Але все-таки ж течія є. От. По наживки. Три різні наживки: черв'як, пінка і червоний мотиль. Сказав червоний мотиль. <laughs> А ще буває іншого кольору мотиль. Все, закорм є, тепер розставляю вудочки.
Відкрито збір на повербанки для окремої президентської бригади імені Богдана Хмельницького. Потрібно зібрати 12 тисяч гривень. У кого є бажання і можливість допомогти, реквізити для донатів будуть у першому закріпленому коментарі. Так, це мене вудочка під черв'яка. Я просто дивлюсь по розміру гачка. Так. Тоненькі повідки із жилки 0,10. А вудочки стандартні, на які ловлять карася, окуня, плітку. І ляща можна ловити. Ну, у нас карася немає де ловити, тому якби є один варіант, то це на річці можна половити білу рибу. Одну вудочку закину на пінку. Небагато одягати наживки, бо риба ж тут не гігантська, не деснянська, а звичайна річкова. Поки що почнемо з однієї піночки. Глибина тут, ну, о, вже лунка зашерхла. Глибина тут невелика, може трошки більше метру. О, вже на дні грузок. Отак ось стоїть. Все, вудочки заряджені. Побачимо, чи буде клювати. Я не впевнений, що буде якийсь кльов, суперкльов, адже мороз. Ну, може якась риба клюне. Але я ж так не буду їхати, щоб просто посидіти на вудочки, а якщо не клюватиме. У мене є запасний варіант. Там через кілька годин можна піти спробувати половити окуня на безмотилку, балансир, та й з мотилем, ну, взагалі половити окуня. Мороз, тому хто його знає, який буде кльов. От поки що сиджу, активності немає. Камеру не хочу опускати, дивитися, що там робить риба під лунками. Чи взагалі вона там є, та риба? Колись була. Може і сьогодні буде. А може вона не хоче на стоячку, може вона хоче на гру клювати. Ну, поки стоять мертво.
Поки не клювало, я зробив кілька лунок, пройшовся з камерою, пошукав рибу. Риби немає. Перевіряю ті лунки, які я підкормив і поставив туди вудки. Жодної рибини, лежить так купкою, горбком таким прикормка. І жодної рибини немає. Взагалі нічого не пропливає. Кілька днів тому до морозів, до сильних морозів я там ловив, там клювала плітка, навіть густірки проскакували. Ну, риба біла була. Сьогодні її немає. От вам і річка. Змінюється погода, змінюється рівень води, а вода в річці падає. З великими морозами лід опускається, лід трещить, і от звідси риба пішла. Куди вона пішла, хто його знає, треба йти шукати. Ну от поки що по білій рибі пролетів я. Зараз зматую вудки і піду спробую в інших місцях. На новому місці все стандартно. Поставив кілька вудочок на стоячку, але вже без прикормки. Якщо щось буде клювати, кину прикормки. Хай стоїть. А сам зараз візьму вудочку з... Є в мене така вудочка для чортика. Ну, з чортиком. Все під цю ловлю така. Зараз піду, спробую пошукати окуня на чортика. Знайду, буде нормально, половлю. Ну а ці вудки хай стоять, на білу побачимо. Сонце так світить, я вже жалкую, що не взяв окулярів, просто очі виїдає. Треба було взяти окуляри все-таки. По губах влупив. Ялинку не хочу чистити. Все підмерзає, замерзає, морозчик. Лупить. Є. А який матрос барбос. На чорта. На, як кажуть, на голу. На голу клює. Давай.
Оп. На паузі. Хоп і є. Хоп і є окунець. Супер живець. На чортика. Все як я люблю. Тільки окунь. Розмір. Окунець слабенький клює. Угу. Давай ще. Ага. Ух, як улупив. Так. І сюди. Оп. Третій є. А їх там знаєте скільки? Я думаю, їх там штук 20 стоїть. Я камеру не опускав, не хочу. Так цікавіше. Не знаю, що там стоїть. Оп. Пливи, окунець. О, оце щось було таке. По губах врізав. Таке вже щось важкеньке. Може ні. Може такий. Так, давай, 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 давай. Що ж ти? Буде нормальна риба чи ні? Тик. Клюють, як дурні. Жилочка намерзає. Давай. Іди сюди. О. Укрупнилися. Укрупнилися. Азартно, правда? Коли клює отак. А чого би ні? Знайшов я рибу. Окунь клює один за одним, але розмір ви бачили. Розмір маленький, але цікаво, хоч клює, бо до цього я проходив, пробігав, кілька годин прошукав, просидів, а риби не було. Окунець клює. Клював, точніше, вже перестав клювати. Зараз я трошки ще тут нароблю лунок. І думаю спробувати на балансирчик, може риба укрупниться. Відремонтував же ту вудочку, яку я зламав.
Покажу зараз вам. Зламав вже на минулій риболовлі вудочку. І тепер я її відремонтував, але все-таки ж тест змінився. Ну, я тут просто кілечко приклеїв відломане. І воно якби, як кажуть, на швидкість не впливає, якщо ловити на балансир. А якщо вже ловити на якісь мормишки чи чортики, вже все. От якраз цей балансир 1,5 грама. Ну ось. Ну, якусь важку мормишку потягне цей кілочок. Отут відламав я сантиметр, трошки більше. От я зараз цією вудочкою побігаю, може який окунь проклюне, збільшиться розмір. Тут вони є, тут вони стоять в кількості. Щось було. Так, ходив я ходив, там дрібнота клює, але ж клює. Прийшов на старі луночки і витягнув он одного окуня. Уже нормального окуня, вже барибельного, їстовного, ядового, залікового. Ще як назвати. Клюнув він на чортика на глибині десь, ну, 3 з копійками. Точно сказати не можу, тому що течія чортика зносить, і я просто не можу чітко визначити глибину. Та й не потрібно. Головне, щоб чортик дна торкнувся. А воно дно постійно змінюється. От упав десь він, може в корчах десь уже впав, бо вже щось вже не так. Вже глибина зменшилась десь на пів метра. Ну, спробую зараз когось вишатати чортиком. Посидів тут я на балансир. Клювань не було. Ну це ж таке, не було, то може буде пізніше, може на якихось інших лунках може бути. Треба перевіряти. Морозчик давить. Так, дно є. А ну давай. Мені от цікаво ловити на різні приманки без насадки там чи без мотилки, як кажуть. Хто як називає.
Ось і клювання окуня. Ось і є окунь. Ну і що ти там? Застряг. Застряг в роті. Давай. Бачите, не клювало щось. Ходив, никав, мерз. Тут сонечко світить в спину якраз мені добре так пригріває. А сонце в лютому це не в грудні. Наче й мороз, а вдень так можна й спектися. Дно змінюється, знову кудись не так. Лягла мормишка і вже треба підкручувати. Давай. О, вже треба тепер збільшити глибину, бо кудись понесло далі. Оце ж така ловля на течії. Коли як. Отак, і є окунець. Є. Є окунь. Але це маленький. Пливи. Окунідзе. Так, пересів на лунку трошки в сторону 1 метр. Перша проводка. Є рибка. О. Є окунь. Нормальний окунь. Так. Змінив лунку. На нові лунки на першій проводці відразу риба. Треба бігати, треба шукати. Не сидіти, не спати. Та воно й мороз не дозволяє приснути. Треба рухатись. Ха-ха-ха. Так, давай. Ще. Спроба номер 950. Оп. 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 О, який. О. Туди їх, до кучки. Давай ще. Ей. Придавив. Ай-яй-яй. Так добре придавив, наче. Тяну ще окуня. Ну такий. Середняк. Але клюнув жадно. Клюнув так, як треба.
Що найбільше мені не подобається, так це опускати легкий чортик. Я сьогодні пробував ловити на важкого, клювань не було, та й тоді не було і на цього маленького чортика. Ну, зараз ще трошки лунки перевірю і можна буде спробувати збільшити. Збільшити чортик, іншу вудочку візьму. Може буде краще ловити дно. І окуні може бути ловитись краще, хто його знає. Ой, йо-моє. Високо взяв. Бац і є. Бац, і рибка є. Оп. Оп-оп-оп. Нічого, я думаю, що спіймаю. Процес іде, риба клює. Рибка клює, це саме головне. О, дно вже змінилося. Є. Високо клює, в камеру навіть не видно, <laughs> як воно. Ну, що я зроблю? Десь пів метра від дна клює. Три з лунки чи що? Три з лунки. Давай, поїхали. Давай. Є. Отак. Ой, який. Ой. Знайшов козирню луночку, де клює риба. <laughs> Все закінчилося чи що? Нема більше. Так як нема, як є. Як ж нема, коли є.
Можна сказати, золота лунка. 5 рибин з луночки. Під самим ящиком якийсь маленький влупив. Маленький, дрібненький. Тако відпустимо. Такий хай пливе. Та мені взагалі-то риби багато не треба, так, ну, трошки свіжачка підсмажити. Куди я цих всіх окунів діваю, коли кожен раз ловлю там по кілька кілограмів? Ну, куди діваю? Комусь роздаю. Свіжа рибка. Люди не відмовляються, навіть окунів. Почистити. Як кажуть, це не браконьєрів купувати, а це я пригостив рибою, то люди беруть. Ось так. Ну, щось собі ж беру. Посмажити трошки. Знову дрібний. Але ж клюнув, хоча б клюнув. От. <laughs> Знову дрібний. Пішли дрібні клювати. Наче кажуть, досить уже їх ловити, збирайся додому. Або міняй лунки. Бо на цих лунках нормальна риба закінчилася. Окунь поклював, ну, максимум годину, то що я встиг піймати. Те й піймав. А це я повернувся на ті лунки, які я зранку підкормив. О, вони як замерзли. Хочу перевірити, чи підійшла сюди рибка. Я прикормку кидав. Це ж я не з бухти-барахти сюди отак прийшов і кидаю прикормку. Думаю, що може там якась риба підійде за 100 метрів від цих лунок. Ні, тут була риба біла. Але як тільки пішли сильні морози, вона звідси злиняла. Ну ж перевірю. О, так, ну, риби немає. Лежить купка прикормки. Зараз я навіть... Лежить купка прикормки. Вода така мутненька, але он видно купка. Ніхто тут не ходить, ніхто нічого не рив, не пробував. Просто, просто голодно. Нікого тут немає. Ну це в одній лунці. А що тут в іншій лунці? Я ж три лунки. Три луночки кормив. Я думаю, таке саме. Таке саме буде. Уже ж пройшла не одна година. Голодно. Нікого немає. Просто. І прикормка лежить.
І так само гарненько лежить прикормка. Ну, третю лунку я навіть перевіряти не буду, так. І так все зрозуміло. Ну що, завершую риболовлю. Окуня я знайшов на старих лунках на глибині десь плюс-мінус 3 метри. Рибка трошки клювала, але дуже-дуже в'яло і клювала в основному на чортика. Я пробував на мотиля, пробував на опариша, точніше на пінку. Піймав кілька рибин. Сьогодні улов слабенький. Ні, по кількості можна було таких окунців наловити хоч сотню. Я їх там два десятка відпустив сьогодні. От в переміжку з цими нормальними окунями клювали такі дрібні. То таке. То не залікова риба, а живці мені не потрібні. Уже не потрібні. І от я коли ловив рибу, я от подумав, чому немає білої риби, чому вона не клювала на стоячі вудки. А я ж пробував її шукати на глибинах там, ну, 1,5 метр, до 2 метрів шукав білу рибу, не знайшов. На глибинах вона вся. Вона кудись пішла на ями, тому що сильний мороз, він охолоджує воду, і риба йде на ями, де тепліше. Все-таки нижні шари води, вони тепліші на ямах. Оце треба шукати на глибинах від 3 метрів. Але це вже не сьогодні, тому що немає часу, я змерз, я находився, налазився, накрутився, багато лунок, багато пройшов кілометрів. Ну а взагалі-то, от реально, треба шукати рибу на ямах. От чим цікава риболовля на річці, тому що там постійно рух риби. Від лиха вона може на міляках бути. Морози йдуть, вона йде на глибину. От сьогодні на міляках, де раніше була біла риба, сьогодні нуль, просто її немає в кількості. Взагалі нуль, риби не бачу. Ось так. Дякую за перегляд. Зимова риболовля продовжується. Лютий лютує, морози там стоять до мінус 15 і, можливо, скоро стане Десна. Якщо вона стане, замерзне, я спробую вийти на судака з балансиром. Спробую, я не гарантую, що я вийду. Я ж не знаю, як вона стане, який буде лід і який шар оцього ширишу, як нас кажуть, або шуги під кригою, чи зможу я опустити балансир, яка сила течії, чи де я буду шукати того судака. Ну, от як стане, тоді буду вже й думати. Дякую за перегляд. До зустрічі.